Не дивлячись на те, що сьогодні другий день е, свят, ми вирушаємо по господарських справах до Бершаді. Якщо ви ще відпочиваєте, маєте час, можете поїхати сьогодні з нами. Може, хтось в Бершаді давно не був, теж можете проїхатися з нами. Привіт, привіт! Петрук агенція в ефірі. Ми всіх щиро вітаємо із святом світлого Великодня, святом Воскресіння Ісуса Христа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Підтримує мене Олег Олексійович.
Ой, да, як я можу не підтримувати? Я ж не самовбився.
І ми повертаємося до роботи, не дивлячись на те, що сьогодні ще свято, але так як у нас сьогодні немає наших працівників і у нас є ще можливість трішки підтягнути домашні наші справи, ми вирушаємо до Бершаді на закупи, бо є дуже багато питань, скажімо так, які треба, які накопилися за ці дні підготовки до свята, і які треба сьогодні терміново, екстрено вирішити, бо, скоріше за все, що завтра вже буде робочий день у нас.
Да.
Стосовно вчорашнього дня, я щиро перепрошую, але такий якийсь був сімейний день, сімейний вайб, настрій, що навіть не хотілося брати телефона в руки і щось знімати. Тим більше, що ми були у Верхівці в мами, а це само собою виходить, що знімати там не треба. Тобто ми з саміненького-саміненького ранку зробили такий марш-кидок по українських церквах нашого регіону. Ми були і в Бершаді, ми були і у Тростянці, ми були і в, в Ободівці. Тобто ми заїхали, вклонилися Хресту. Десь було відкрито, десь було закрито, але то ціль не ставилася там бути там на службі. Ціль ставилася така, щоб під'їхати до церкви, прикластися до Хреста і подякувати йому за те, що він зробив для всього людства. Далі ми поїхали у Верхівку. У мами вже посвяткували, розговілися паскою, крашанками.
І смачними копченнями, які Олег зробив напередодні.
З Альонкою.
Погостювалися в мами, погуляли по парку, поїли морозива і в три години дня приїхали додому, бо у нас там є малюки, яких не можна було надовго залишати самих, хоча в камеру там Олег постійно спостерігав за ними, але треба було все одно наша фізична присутність біля них. Ось так пройшов вчора наш день. По-сімейному, тихо, по-домашньому. Домовилися з мамою, що е, через дві неділі ми знов за нею заїдемо у Верхівку і поїдемо на проводи ще у Немирівський район, на мамину батьківщину, е, де похований мамин батько, бо там проводи через дві неділі після Пасхи, що ми поїдемо, заберемо маму і поїдемо туди, бо ми вже ми то заїжджаємо постійно, як коли ми в районі там до Вінниці їдемо, ми завжди заїжджаємо, завжди. Хоч у нас там і немає вже родичів, і хата бабки з дідом уже продана, мамина батьківщина давним-давно вже. Але ми завжди ніколи не проїжджаємо повз, щоб ми не заїхали. Село знаходиться на трасі до Вінниці. Ми завжди на тих півгодини заїжджаємо на цвинтар, щоб, бо так вийшло, що дід Степан, мамин батько, він залишився там один. І всі інші, мамина мама, бабка Софія і мамин брат, вони поховані тут в Осіївці, а дід залишився там сам, бо він помер ще в дев'яносто, ой, вісімдесят дев'ятому році ще помер, і його похоронили там, в Йосипенках, на Батьківщині. Тому хочемо поїхати на проводи і маму з собою взяти, бо хто його знає, знаєте, вісімдесят один рік – це не вісімнадцять. Кожен раз їдеш, як востаннє. Отакі у нас справульки. А зараз їдемо до Бершаді, порішаємо свої справи і покажу вам, за чим ми їздили. Так, ми вже в'їхали у Бершадь. До речі, поліція із Т Ц К перед Бершаддю блокпост. Якщо комусь ця інформація буде ще актуальна, коли вийде відео, але все одно молодці працюють вже зранку на посту. Так, і перша наша локація, ми стаємо тут в районі автовокзалу, у магазині, де продається, ну, сільськогосподарська техніка, така дрібна, да, для приватного сектору. І Олексійович іде туди для того, щоб придбати, що тобі, Олік, там треба?
Значить, мені потрібно там для мотоблока Для мотоблока потрібно купити два паси, ці що тяглові, тому що один у нас порвався, а другий вже теж на, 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 на межі. І потрібно купити таку ерундушку до мотокоси, це шлангочки для подачі палива з бака на карбюратор, тому що теж перебутлявіла, вони мають властивість перебутлювати і треба замі- замінити. Отакі покупки в першому, в першій локації будуть у нас.
Уже тоді, як ми приїдемо додому, ми вже вам скажемо, ну, покажемо їх і скажемо, яка там на них ціна, бо ми вже дуже давно ці ремні купляли, чи паси, як вони там українською, дуже давно.
О,
А мому ж треба ж їхати ж на город свій, бо ж він же ж якби то ж фермер буде кабаки садить, та йому треба виробити город.
гойда.
Ось тут ми будемо скуплятися, тут ми купляли свій мотоблок, і запчастини ми тут завжди беремо до нього. І тут Олексійович буде придбавати запчастини. Так, там ми буквально дві хвилини, дуже швидко Олег справився. Наступна наша локація, куди ми їдемо, це, понятно, що ветеринарна аптека. У нас, да.
Це як так у Бершаді бути і не заїхати в ветеринарну аптеку. Це я не, не пам'ятаю такого разу, що... А вчора, бо всі закриті були.
У на... Да, да, ми їздили, лише все було закрито. Отже, нам потрібен, потрібен феровіт, а він і сьогодні закритий, бач? <laughs> То їдемо до Феді.
Ні, а я не бачу Варпика.
Я не бачила. Їдемо туди. Нам треба залізо, нам треба байкокс і нам треба якийсь кефен чи айніл, бо в нас з Осіком там деякі проблеми, тягне ногу задню. Ну, в пекінесів це взагалі така, скажімо, больова така точка, слабке їхнє місце – це задні ноги. Для їхньої ваги вони дуже такі там, як кролячі лапи. А передні ноги в них такі великі, статичні, грубі, а задні як кролячі лапки. І завжди пекінеси у віці страждають на те, що там розвиваються артрози, захворювання суглобів і так далі. І там деякі проблеми є в нього зараз. Не знаємо, коротше, що це там зробилося, але одну ножку йому щось там відняло.
Ну, да, щось тягне.
Тягне ножку, тому треба зараз щось дати йому. Ми то даємо там такий БАД вітамінний для кісток, але треба дати ще якесь протизапальне.
Тому зараз щось купимо. Так, в, востаннє ми з вами бачилися на площі у Бершаді, як ми під'їжджали до ветаптеки, яка там на площі. Нам там не вдалося скупитися, знаєте що, бо ми не розуміємо іноземної мови, ми люди з села, ми вміємо балакати тільки українською мовою.
Да.
А коли до нас балакають іноземною, ми не розуміємо, що з нас хочуть, тому ми забралися звідти і пішли в аптеку, де розмовляють українською. Ну, якось так. Ми вже приїхали додому, у нас така краса тут, все цвіте, все зеленіє. Ой, аж самої голова закрутилася.
Ляпота.
Хтось надумав ще сьогодні Пасху їсти з Господом. У нас похорон, не знаємо хто помер, але Царства Небесного. І зараз вам покажемо, власне, що ми, що ми купили, і розкажемо трохи по цінах. Залишайтеся. Так, давайте по-бистрому, бо времени не особо. Це дочці купили сухарів.
Сухарі.
Ну, став туди, я ж, ну що, я буду тримати його.
Так, сухарі, горіхи,
Горіхи. І взяли, в нас відкрився якийсь магазин там живого пива, взяли попробувати пива.
пивасик. Пива живого.
То таке, що там не обов'язково показувати.
Так.
Трусики, лівчики, то я думаю, що не, не всім там цікаво.
Сир.
Я сьогодні рано вирізала із теплиці цибулю, тому купили сиру. Олег ще купив, бо йому треба якісь там шестигранки.
Шестигранники.
сто сорок гривень дев'ять штук.
Ключики.
Не знаю, треба чи не треба, вдома все треба.
Треба. Так, далі по ветаптеці.
По ветаптеці. Хочу посадити капусту.
Для медведки прикормка. Щурам їжа. Це
Це взяли осіку таку, порадив нам фармацевт мелоксиквет.
осікові.
Попробуємо це, бо він каже, що там у тих уколах для собак дуже мала дозіровка, можна, можна не вгадати і зробити біду. То, а це перорально.
Так, далі желізо.
Ну, желізо, знаєте, на що коляться на третій день.
Да. Желізо Байкокс.
Обов'язково кокцидіостатік байкокс капається в ротика.
Кефен. Це теж осікові.
Ну так, да, кефен взяли, хай буде. Він, він ніколи лишній не буває. Навіть і свиноматкам можна його колоти.
І таблетка.
Е, таблетка – це антибіотик, запихається свиноматки після опоросу, щоб убезпечити від всяких там інфекцій її, бо хоч в неї вже це шостий опорос, але ми ще не збираємося з нею прощатися.
Так. І, власне, по техніці. Рівні до мотоблока п'ятсот гривень.
Далі. Купив до мотокоси новий леску заправляти. Барабан новий.
А він іде що з лескою прям?
Е, да, сто гривнів. І, як я казав, що до мотокоси теж в бачок шлангочки п'ятдесят гривень. Оце такі покупки.
Да. Оце такі покупки, які не можна здійснити в Осіївці.
Осіївці, да.
Тому п'ять літрів газу по-любому треба, щоб поїхати в Бершадь і здійснити такі покупки. Ну що, друзі, все. На чотирнадцяту нам до церкви сьогодні.
Пока-пока. Да, машину не заганяємо.
Цього я вже знімати не буду. Машину ми залишаємо тут у холодочку. Вам гарного дня, святкуйте ще. Їсьте ще, ходіть ще по гостях, по родичах, бо весна, гаряча пора, роботи завжди повно, немає часу, коли приділяти один одному уваги. Тому всім пока-пока, а ми йдемо вже в будинок щось перекусити.